Під час літніх канікул, яких залишилося не так вже й багато, діти розважаються, відпочивають і знаходять нових друзів. Втім, на жаль, не всім малюкам доводиться провести літні канікули весело. В дитячій обласній лікарні в онковідділенні наразі перебуває 25 дітей. Вони, як ніхто інший, хочуть розваг, веселощів та подарунків. Волонтер Діана Мороз разом з небайдужими вінничанами організувала свято для малих. Як це було, дивіться у наступному сюжеті. Подарунки, повітряні кульки, гарний настрій і посмішки – все це несуть до дитячої обласної лікарні волонтер Діана Мороз із друзями та небайдужими вінничанами, які щодня готові прийти на допомогу. У фоє онковідділення на малечу з нетерпінням вже чекають герої з улюблених мультфільмів «Спанч Боб», «Русалонька» та «Урсула».
Ой, слухай, оце він сильний, я не знаю. А давай перевіримо, точно вони звідти не повтікали. Добре. О, молодець. Давай, давай.
До лікарні такі веселі гості приїздять нечасто, і це не дивно, а тому кожну таку зустріч маленькі пацієнти цінують. Аби взяти участь у розважальних конкурсах та переглянути виставу, виходять із палат навіть з підключеними системами. Волонтера Діану Мороз знають не лише у Вінниці, а й за її межами, адже постійно опікується хворими дітьми, допомагає і самотнім людям похилого віку. Каже, подарунки та сувеніри до дитячої обласної передавала неодноразово, а ось свято тут влаштували вперше.
Нам завжди хотілося допомогти всім діткам хоча б частково, тому ми вирішили влаштувати таке невеличке для них свято в такому казковому плані, для того, щоб вони забули хоча б на деякий час про свою хворобу, щоб в них посмішки були на обличчях, щоб вони відчули себе звичайними дітками, звичайними радощами.
Діти не одразу, як то кажуть, ідуть на контакт з аніматорами, деякі налякані і сором'язливі. Це зрозуміло, адже на долю цих малих випало чимало нелегких випробувань. Не просто і батькам, вони докладають максимум зусиль, аби допомогти власній крихітці рости здоровою і щасливою.
Мені навіть і важко уявити цю біль, яку відчувають батьки, тому що мені здається, що найстрашніше, що може відчувати будь-яка мама чи батько, це загроза життю для її дитини. Тому я дуже співчуваю такому тяжкому горю, коли стикаються батьки з такою бідою, як дитячі хвороби, особливо як рак. І мені хочеться дуже, щоб всі люди не забували про те, що є такі діти, і хто чи може допомагали їм обов'язково, тому що дуже часто батьки самі не справляються ні фінансово, ні морально.
Наразі в онковідділенні знаходиться 25 дітей. Всі мають різні захворювання і по-різному з ними борються. Втім, посмішки на дитячих обличчях вселяють надії на краще.
Сподобалось тобі свято?
Да.
Психолог Олександр Мороз стверджує, подібні розваги для дітей не лише корисні, вони просто необхідні, адже дарують приємні емоції. А гарний психологічний стан важливий для кожного з нас.
Надзвичайно важливо підтримка психологічного стану такої людини. Майже люба хвороба може відійти, якщо правильно себе налаштовувати в голові. В голові. Тому ліки – це, звичайно, добре, правильно, і вони діють по-своєму, без них теж ніяк, але іноді і ліки не допомагають, якщо людина просто занурюється в цю проблему, в хворобу і не бачить виходу. Тому отаке свято, яке ми сьогодні влаштували, я думаю, хоча б на якусь маленьку частинку підняло бойовий дух цих дітей, і їм буде трошки легше, трошки веселіше справлятися з тим, що вони мають.
Волонтери запевняють, будуть і надалі підтримувати малюків і дивувати приємними сюрпризами.
Якщо хоча б раз в тиждень таким дітям давати порцію позитиву, я думаю, це принесе велику користь для їхнього швидшого одужання.
Від отриманої порції гарного настрою радісно на душі стає і батькам. На камеру їм говорити непросто, втім впевнені, такі зустрічі для дітей – панацея від багатьох хвороб.
Свято дуже сподобалося. Діти отримали масу задоволення і подарунки цікаві, гарні. Вони приносять дітям дуже великий позитив і настрій, і взагалі. Діти отримують масу задоволення і довольні, ще потім протягом 2 днів вони потім ходять і розказують, що у нас були такі там клоуни чи хто там. Вони дуже чекають цього свята. Наприклад, хто там прийде, вони знають, що субота, неділя, до них клоун приходить. Вони чекають вже на коридорі, виглядають, коли цей клоун прийде.
Ми дуже часто їздимо і як по лікарнях, так і їздимо в дитячі будинки. Я думаю, що це дуже необхідно, адже такі дітки, вони потребують такої уваги. Їм цікаво когось нового побачити, не тільки мультики якісь цікаві з персонажами подивитися, їм набагато цікавіше, коли цей персонаж саме до них завітає. То я думаю, звичайно, що це потрібно і дуже потрібно це робити і частіше, якщо можна.
І працювати для таких діток хочеться ще більше, тому що хочеться ще більше їм дарувати якогось тепла і доброти для таких діток.
Діти за будь-яких обставин залишаються дітьми, літають уві сні та не перестають мріяти.
Коли я вийду з лікарні, мені куплять собаку. А мені дуже я
Розважальні конкурси, подарунки, пазли, іграшки – все це дало можливість дітям хоч на кілька хвилин забути про те, що знаходяться в лікарні. А ще волонтери привезли малим карнавальні костюми – Мальвіна, Буратіно, принц та принцеса кокетливо позували фотографу.
Я Марія. Мені дуже сподобалось свято, особливо костюми.
Цього дня жодна дитина не залишилась без подарунків. Гості завітали до малюків у палату, аби побажати їм швидкого одужання. Діана зізнається, такі зворушливі моменти, розуміння того, що робиш корисні речі, ще більше мотивує до гарних справ. Закликає усіх небайдужих до чужого горя долучатися і допомагати тим, хто вкрай потребує підтримки.
Якщо в людини є бажання допомогти будь-якій онкохворій дитині, достатньо прийти сюди, в дитячу обласну лікарню, відділення, де знаходяться дітки, підійти навіть до медсестри чи до головного лікаря і поцікавитись, яка сім'я, вони ж знають ситуацію кожної дитини, поцікавитись, яка сім'я потребує найбільшої допомоги, познайомитись особисто з сім'єю і допомагати їм напряму. Не потрібно шукати фонди чи якісь організації, достатньо просто це зробити. Вінниця у нас невеличке містечко і, в принципі, маючи бажання, можна це зробити. Коли ми влаштовували збір і продовжуємо допомагати Ані Денисенко, ми робили збір максимально відкритий. Хто хотів, я направляла до батьків, підвозила, знайомила, особисто проводила людей до них. Кого не було часу, передавали кошти через мене. Я робила відкритий збір, де відмічалася абсолютно кожна копійка і прізвище, ім'я того, хто передав. І потім ми робили відеозвіти, де вказувалось, що передалась та сума, і людина бачила, що абсолютно до кожної гривні ми передали те, що збирали. Тобто, чим найвідкритіше займаються цим волонтери чи благодійні фонди, тим є більше довіри. А якщо все одно лишаються сумніви, краще під'їхати сюди, безпосередньо знайти сім'ю. Повірте, ви одразу знайдете цю сім'ю, яка потребує, тому що це 99% людей, які не те, щоб погодяться, а будуть благати людей про їхню допомогу.
Завдяки таким, як Діана Мороз, людям з великим серцем, щасливих дітей в країні буде набагато більше.